Давайте сьогодні зануримось у те, що є фактично скелетом безпеки будь-якої Unix-подібної системи. Мова піде про права доступу до файлів. Це, по суті, набір правил, що чітко визначають, хто і що може робити з кожним окремим файлом у вашій системі. Ну от серйозно, чи доводилося замислюватися, хто насправді може зазирнути у файли на комп'ютері, особливо якщо ним користується ще хтось? І от саме для цього в Linux та Unix існує ціла система прав доступу. Так, про що ми сьогодні поговоримо? По-перше, розберемося, що це взагалі таке контроль доступу. Потім познайомимося з трьома основними типами користувачів і трьома діями, які вони можуть виконувати. Далі, найцікавіше, навчимося розшифровувати мову цих прав, а також змінювати їх. І, звісно ж, з'ясуємо, чому це все неймовірно важливо для безпеки. Отже, що ж таке контроль доступу? Якщо зовсім просто, то це система, яка стежить за дотриманням правил. Вона вирішує, що суб'єкти, тобто ми, користувачі, можемо робити з об'єктами, тобто файлами. Уявіть собі такого собі сторожа, який на вході перевіряє перепустки.
У світі Unix в основі лежить так званий дискреційний контроль доступу. Звучить складно, але ідея дуже проста. Сам власник файлу вирішує, кому і які права надавати. Тобто не потрібно бігти до сисадміна, кожен сам собі господар. Це дає користувачам велику свободу.
Тепер перейдемо до питання «хто?». Хто саме може отримати доступ? Щоб не ускладнювати, системи Unix ділять абсолютно всіх на три дуже чіткі категорії. І хто ж це такі? Все дуже просто. Перший – це власник. Зазвичай це той, хто створив файл. Друга – група. Це, скажімо так, клуб користувачів зі спільними інтересами, тобто правами. І третій – інші. Це буквально всі, хто не є власником і не входить до групи. Просто і логічно.
А ось подивіться, як це виглядає на практиці. Це вивід звичайної команди ls -l в терміналі. Бачите, третій та четвертий стовпчики. Ось це і є власник та група. У цьому конкретному випадку і те, і інше root. Все наочно і зрозуміло.
Гаразд, з хто розібралися, тепер давайте подивимося, що саме можна робити з файлами. І тут теж все зводиться до трьох фундаментальних дій, які можна дозволити або заборонити.
Це, так би мовити, три кити, на яких все тримається. Читання або R – це можливість подивитися, що всередині файлу. Запис або W – можливість щось змінити. І виконання X – можливість запустити файл як програму. Здається, все досить інтуїтивно, чи не так?
А ось тут увага! Є один дуже важливий нюанс, про який часто забувають. Значення цих прав воно різне для файлів і для каталогів. Наприклад, право X для файлу – це його запуск, а от для каталогу – це можливість у нього увійти командою cd, так що контекст тут вирішує все.
Ну що ж, концепції ми зрозуміли. Давайте тепер розберемося, як система все це записує. Це, по суті, своя мова, яка складається із символів і чисел.
Давайте розшифруємо ось цей, на перший погляд, загадковий рядок "-r, xr, xr, x. Він складається з 10 символів. Перший – це тип об'єкта, а далі йдуть три блоки по три символи. Перший блок RXR – це права для власника, другий R-X – для групи, і третій теж R-X для всіх інших. Все просто.
Але знаєте, є ще один спосіб це все записати, коротший. Це так звана вісімкова або числова система. Тут все ще простіше. Читання R – це цифра 4, запис V – 2, а виконання X – 1. Якщо якогось права немає, то це 0, а потім ці числа просто додаються.
Давайте тепер повернемося до нашого RWX, RXX і переведемо його в числа. Це простіше, ніж здається. Отже, для власника маємо RWX – це 4 плюс 2 плюс 1, виходить 7. Для групи та інших у нас RX – це 4 плюс 0 плюс 1, виходить 5. Отже, наш символьний запис RWX, RXX – це просто 755.
Добре, читати права ми навчилися, але найголовніше, як їх змінювати. Для цього в арсеналі є два основні інструменти.
Ці команди варто знати. Перша – chmod, що є скороченням від Change Mode – змінити режим. Вона якраз і змінює права доступу. Друга – chown від Change Owner – змінити власника. Вона дозволяє передати файл іншому користувачеві чи групі.
Ось практичний приклад. Chmod 644 myfile.txt. Що це означає? Власник отримує 6, тобто 4 плюс 2, права на читання та запис, а група та всі інші отримують по 4, тобто тільки право на читання. Це, до речі, один з найпоширеніших і найбезпечніших варіантів для файлів.
А якщо треба змінити власника файлу? Тут в гру вступає chown. Команда chown new user slash new group myfile.txt робить саме те, що написано. Передає файл у власність користувачеві new user та групі new group.
І от тепер, коли ми розібрали технічні деталі, давайте повернемося до головного питання – навіщо це все? А відповідь проста – безпека. Все зводиться до безпеки та правильних звичок.
Існують певні золоті стандарти, особливо якщо мова йде про веб-сервери. Для файлів зазвичай рекомендують 644, власник може редагувати, всі інші тільки читати. А для каталогів 755, всі можуть заходити і дивитися список файлів, але створювати чи видаляти щось може тільки власник.
І ось, будь ласка, запам'ятайте це. Ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте права 777. Чому? Бо 777 дає право на запис абсолютно всім. Це все одно, що залишити двері свого будинку відчиненими і повісити табличку «Заходьте, хто хоче». Це просто величезна діра в безпеці.
Отже, як бачите, вся безпека системи тримається на цих простих, але надзвичайно важливих правилах. І це привід замислитися. А чи все гаразд із правами доступу у вашій системі?